Як навчитися приймати братів і сестер, які роблять тобі боляче? Важке запитання. Я пригадую свій власний досвід, коли мені зробили одного разу надзвичайно боляче, і стояло питання, що я мав би простити. Відразу хочу зауважити, дивіться, коли я кажу простити, я зовсім не маю на увазі, що я виправдовую поганий вчинок людини. Абсолютно ні. Я маю на увазі, що я звільняю своє серце, щоб не носити там гіркоти. Це велика різниця. Людина, яка зробила гріх, отримує прощення коли? Коли вона кається в гріхові. Жоден із нас не потрапить на небеса, не покаявшись. Христос прощає, коли ми каємося. Але є інший момент. Коли я ношу в своєму серці гіркоту непрощення, образи, і оця гіркота закриває мені сонце, закриває мені щасливе життя, взаємини з друзями і так далі. І знаєте, мене одного разу дуже сильно образили, надзвичайно сильно образили. І я, роздумуючи над своїм станом, помітив, що моє життя змінилося. Я почав дуже всіх підозрювати, страшенно бути обережним, бо я боявся, що мене знову ранять. Інколи в своїх роздумах я навіть не замічав, як їхав на червоне світло. І я зрозумів, це не той стан, в якому я маю жити. Я маю звільнити своє серце. Через якийсь час ця людина попросила вибачення, ми примирилися, і все добре. І знаєте, що мені допомогло? Коли я читав про Стефана, якого побивали камінням за Господа. Я підкреслюю, його побивали камінням за Господа. І він розумів, що це все. Його був вибір, або своє серце пустити гіркоту, або не пустити цю гіркоту. І щоб не пустити цю гіркоту, він, він молився. І сказав слова «Прости їм, Господи». І знаєте, коли він це сказав, він побачив відкрите небо. І я ось читаю цей текст. Він побачив відкрите небо, і він побачив Ісуса Христа, який стоїть праворуч Отця. Виглядає так, що це саме звичайний текст. Але разом з тим мій погляд зачепився за слово «стоїть». Я почав подумки перебирати, а чи є ще десь тексти в Біблії, де йде мова про те, що Христос стоїть біля престолу.
І ось там, де є поєднання Христос і престол, завжди написано було «сидить праворуч Отця». Але тільки один цей текст говорить про те, що він стоїть. І Бог проговорив до мене. Стефан піднімався з землі, і сам Христос встав з престолу, щоби піти і зустріти переможця. Переможець чим? Тим, що він виправдав? Ні, він не виправдав ці справи, які зробили, яке зло проти нього зробили. Але переможець в тім, що на троні його серця не помістилася гіркота, а залишився Господь. Коли ми будемо жити цим принципом, що трон мого серця має належати Богові, а не гіркоті чи непрощенню, нам набагато легше буде. Повторюся, звільнити своє серце, простити, то не значить виправдати гріх чи злочин, чи ще щось, що зробили люди. Але я маю дбати про своє життя і свої взаємини з Богом, і з іншими людьми, які мені нічого поганого не зробили. Тому живіть щасливо, будуйте взаємини з Богом і не пускайте на трон свого серця гіркоту. Вона інколи пролазить, але завдяки тому, що Христос взяв на себе всі гріхи, всі беззаконня і гіркоту в тому числі, ми можемо отримати звільнення. Благослови вас Господь.